Путін раптово оголосив Великоднє перемир'я на один день. Чому не слід чекати від цього нічого доброго? Перше. Підтягнути резерви. Всім відомо, що на деяких напрямках росіяни почали наступ та використали доволі багато техніки. Поки не вдало, в них багато втрат, проте весь час спостерігається перекидання ресурсів. Вам не здається дуже зручним в будь-який момент, коли тобі вигідно, оголосити припинення вогню, коли на іншу сторону давлять виконувати твоє одностороннє бажання? Тобто ми маємо спостерігати, як вони підтягуються, та чекати, поки вони вирішать, що перемир'я закінчено, щоб вже сформовано вдарити. Друге. Посилити мобілізацію. Росія дуже цікаво маніпулює близьким закінченням війни, щоб зібрати більше лохів на м'ясо. А саме, реклама в стилі «Війна скоро закінчиться» встигне підписати контракт, отримати гроші, всі соціальні й ветеранські програми та бути серед шанованих переможців. Це працює, повірте. Третє. Це заява Кремля світу, що тут саме ми хочемо миру, а не Україна. Це ми оголосили Великоднє перемир'я, а Україна такого жесту доброї волі не зробила. Маніпуляція для пропаганди по всьому світу. Четверте. Утримати Америку в перемовинах. Рубіо і Трамп заявили, що вони можуть вийти з переговорів, і саме по таким причинам це Путіну невигідно. Він буде продовжувати грати в такі ігри на свою користь, поки США будуть в переговорному процесі. Та нарешті п'яте. Кремль банально ніколи не дотримується припинення вогню, проте ніхто не дає цьому адекватну оцінку. Всі дивляться та давлять лише на Україну, щоб ми не стріляли. Дуже зручно. Тебе змушують щоразу сісти за стіл з шулером по його бажанню і дивляться, щоб ти не махлював. Як цьому протистояти? Поки що ніяк, на жаль. Європа має розкачати свою промисловість, а також потрібен час для наших програм. На сьогодні Україна за оцінками вже виробляє до 40% зброї, що використовується на фронті, і цей відсоток постійно росте. Маємо трохи потерпіти. Все буде добре. До завтра.